Привіт, друзі! Знаєте, що це? Ні, це не частина від Bumblebee з трансформерів, точніше, не його піпірка, як дехто може подумати. Ні, це конкретно охолоджувач для смартфонів, для ігрових смартфонів. Його використовують саме для ігрових смартфонів, щоб охолодити, отримати більш потужність. Це MEMO CX04, є CX08, 06, є безліч їх цих варіантів, і це магнітний охолоджувач. Дуже красивий і дуже тихий. Щоб ви розуміли, коли кажуть про охолоджувач, дехто думає, що вони якісь невіжено гучні. А ну давайте. Ось ви чуєте? Він практично не шумить, немає шуму. В нього 5500 обертів, в нього є радіатор, і він працює за ефектом Пельтьє. Тобто він охолоджує, але він не такий безпечний, як дехто думає. Так він працює. Ми сьогодні доведемо, що він працює, доведемо, що він має деяку небезпеку для смартфонів. Ну і, звісно, зрозуміємо, наскільки він може підняти потужність і доведемо його ефективність. Коротше, на каналі technozon Україна охолоджувачі для смартфонів. Поїхали. По-перше, це магнітний охолоджувач. А якщо його під'єднати, наприклад, до OnePlus 9 Pro, він буде триматися. Ну, якщо не вірите, будь ласка, я його під'єднав, він тримається. А також його можна під'єднати. Ой, дивись, а відразу кажу, бачите, а тут вода. А звідкіля вона взялася? Звідкіля взялась вода? А ну покажи тут. Дивись, скільки води. Дивись, це все волога, це все вода. А що ж таке сталося? Справа у тому, що серветку, та ні, не потрібно, давай я із свого ракурсу зніму. Ось, це просто вода. Справа у тому, що навіть у холодильниках, у рефрижераторах ми маємо ефект того, що в нас випадає конденсат. Ось, будь ласка, це конкретно вода. Вода. І цей конденсат буде на цій пластині. Бо дійсно, ця штука може давати дуже низьку температуру, бо ефект Пельтьє дуже прикольний фізичний ефект. В мене є термальний сканер, будь ласка, підійди, Оленка, сюди. І ми покажемо, що мінімальна температура цієї штуки досягає 2,5 градуси, при тому, що зараз у приміщенні приблизно 28. Зараз літо і дуже-дуже спекотно, навіть 1,9. І саме це визиває конденсат. А коли ви його під'єднуєте до смартфону, наприклад, а тут є магнітка? О, і тут є магнітка. Навіть тут є магнітка. Коли ви його, ну, зараз в мене дуже слизька поверхня, це скло, наприклад, на тому самому OnePlus 12-му там ліпше, і в мене Google Pixel 8 Pro, там теж дуже крутелезно воно ліпиться, і навіть можна використовувати на магнітних якихось, скажімо так, цих тримачах чи на чому ще, на чохлах теж магнітка є. Слухай, він мокрий, він просто мокрий. А тепер давайте так. Чи працює він? Він працює. Якщо ми покладемо на цей смартфон і потримаємо його, саме термальний сканер нам покаже, чи охолоджує він смартфон. Я його тестував на OnePlus 9 Pro. Це один з самих таких дуже гарячих смартфонів на Snapdragon 888. Чи я вже не пам'ятаю, напишіть на якому, чи на 865-му, на 800. Я не пам'ятаю, який там Snap стояв. Напишіть, будь ласка. Коротше кажучи, один з самих гарячих смартфонів. Гріється як собака більше. А тепер давайте подивимось, коли воно охолоджує, подивимось, звідкіля ж береться в нас конденсат. Бо воно охолоджує не весь смартфон. Воно охолоджує одну зону цього смартфону. Ось це чорне п'ятно, це чорна пляма, вона охолоджується саме у цьому місці. І це і є проблема, бо саме у цьому місці випадає конденсат на внутрішній стороні кришки. Що робиться з цим конденсатом? Звісно, там, де є мікроелектроніка, конденсат може визвати дуже неприємні речі. Це малоймовірно, це якщо ви довго граєте, дуже сильно охолодили, і там може щось трапитись, чи у вас дуже потужний цей охолоджувач. Але це може працювати. Далі в нас є деякий момент. Хтось може сказати, але ж є ігрові смартфони Asus ROG 7, 8 серії, 6, там є фірмові охолоджувачі, але якщо ви підете до сайту Asus і почитаєте специфікації цих смартфонів, ви побачите, що там навіть написано, що смартфон оснащено датчиком вологості усередині. Навіть якщо у смартфона IP68, IP69K захист, ніколи ніхто не може видалити усю вологу, яка є усередині смартфона. Він не збирається у абсолютно сухому приміщенні. Тепер я пропоную вам підписатися та натиснути дзвоник, <laughs> щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. І, звісно, посилання на цей охолоджувач я розмістив у опис під цим відео. Далі можу сказати, що не дивлячись на те, що я вас закликаю там бути обережними, я вам можу сказати, що він досить ефективно працює. Ми провели ряд тестів. Зараз я вам розкажу про порівняльні тести, які в нас є.
Ми робили тести у AnTuTu, ми робили тести з тротлінгу і робили тести 3D Mark. Так ось, у AnTuTu до охолодження ми отримали саме на OnePlus 9 Pro 762 622 бали. Після охолодження, коли ми використовували охолодження, ви бачите зараз вставки 825 696 балів. Ми отримали дуже великий результат приросту, і це пов'язано з тим, що він охолоджувався і менше тротлив. Наприклад, у цього процесора, конкретно у OnePlus, поріг тротлінгу 57 градусів. І коли він досягає 57 градусів, він збрасує частоти процесору і гальмує для того, щоб не перегрітися. Коли ти ставиш цю штуку, то воно, звісно, її охолоджує і він гальмує менше. Це показує нам тротлінг-тест. Ми намагалися зрозуміти, яким чином працює, бо тротлінг-тест у нас показав і максимальну його потужність, мінімальну, ще й максимальну температуру. Так от, максимальна температура була 57 градусів, це поріг тротлінгу, де він почав збрасувати саму тактову частоту, і в нас вийшов результат максимальна потужність у GIPS 303 332, мінімальна 209 299 і середня 242 665. Тут саме оцінюється процесор без графічного ядра. Тут саме от процесор оцінюється. Після тесту ми отримали максимальну температуру 56 градусів, тобто він не дійшов до порогу тротлінгу. Ну, ми бачимо графіки, різницю. Він почав тротлити трохи, але вже не був у жовтій зоні, в якійсь там просто навіжені графіки повністю різні. І мінімальна в нас була 233 320, у порівнянні ми отримали приріст. Середня 258 297 і максимальна 304 569. Звісно, і у 3D Mark, коли ми задіяли, скажімо так, графічну систему, то ми отримали 482 бали до і 526 після охолодження. Що я можу сказати, які виводи відразу? Ми далі ще підемо, подивимося, скільки вони коштують, де їх можна купити, і зробимо висновки. Але зараз такі попередні висновки, що так, дійсно, він ефективний, він працює. Трохи є небезпека, про яку я вам повинен сказати. Є різноманітні варіанти кріплення, є магнітка, є механічні для більш дешевих смартфонів, для більш дорогих. Наприклад, у смартфонів, у яких позаду скло чи метал, в них більше, скажімо так, ризику отримати цю вологу усередині. Бо пластик, так, він не такий ефективний, він не так сильно охолоджується, але і ефективність на пластиковому смартфоні буде набагато нижча. Набагато нижче. Якщо ви почнете використовувати його через чохол магнітний, то так, магнітний чохол буде охолоджуватись, це, звісно, так. І волога може почати утворюватись поміж вашим смартфоном і чохлом. Смартфон теж буде охолоджуватись, але вже не так ефективно, десь на відсотків 50 буде падати ефективність цієї штукенції. Але вона працює. Вона працює, вона дійсно ефективна. Но може бути небезпечна. Це я просто попереджаю. Це на ваш страх, це на ваш ризик, це ваш ризик. Далі переходимо, подивимося, скільки коштує, де купити можна, і робимо висновки. Ми бачимо велику кількість охолоджувачів. Відразу попереджаю, що є в нас різні різноманітні типи кріплення. Магнітний, механічний, навіть на плівку на якусь поклеїли і щось воно робить. Але чим ліпше коннект, наприклад, магнітне буде коштувати дорожче, ніж механічний коннект. Бачите, механічний коннект 7 баксів, механічний 5, а потім механічний там від 6, там від 5, від 4, а це якась зовсім фігня, це зовсім не охолоджувач. Ось на присосках, матінка Божа. І тим дешевше він буде коштувати, але магнітка буде коштувати завжди дорожче. Завжди. Тому, от, наприклад, ту штуку, яку ми використовували, CX04, це в нас з радіатором, звісно, з ефектом Пельтьє, все прикольно працює. Магнититься не тільки на iPhone, хоча вони показують тільки iPhone. Магнитна підложка є і на пікселях, і на Samsung, і навіть на моєму старенькому OnePlus 9, OnePlus 9 Pro. Так, там теж він тримається на магниті, як я вам вже показував. Але ось цей ефект, ну, лисиця накидає вам самих ліпших охолоджувачів посилання на перевірених продавців, на ліпші охолоджувачі, але я повинен вас попередити, це все під вашу відповідальність. Не треба потім кричати, що технозон щось не попереджав, я попереджаю, що утворюється конденсат. Це по-перше. Якщо ви скажете, але у Asus ROG є такі охолоджувачі, Asus ROG має датчики конденсату. Якщо конденсат з'являється, вони його зупиняють, цей кулер. Ми рекомендуємо, він дійсно працює під вашу відповідальність. Я своє слово сказав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.